Всім привіт! Сьогодні коротенький огляд на нові зони підтримки та супротиву, а також подивимось, чи були можливості заробити від попередніх визначених мною зон в минулих відео. Тож починаємо з біткоїна, денний графік. Ми бачимо, що зона підтримки дуже добре тримала ціну. Перший підход нам дав гарну реакцію, другий підход також дав гарну реакцію. Тут формувався паттерн пі пі ар, це коли бича свічка перекриває максимум попередньої ведмежої свічки, але, на жаль, не було корекції вглиб а, цієї свічки. Тож, а, зона підтримки залишається актуальною, зона супротиву залишається також актуальною. І будемо дивитись, чи були можливості заробити на чотиригодинному графіку від зон підтримки денного або ж чотиригодинного таймфрейму. І ми бачимо, що у нас сформувався, це не є паттерн пін-бар, а у нього великий дуже верхній шип. І вже потім на повторному підході у нас сформувався на чотиригодинному таймфреймі паттерн пі пі ар, який поєднується з паттерном Outside Bar, тобто це свічка, яка повністю перекриває попередню ведмежу свічку. І вже сюди була реакція на ретест пробитої цієї ведмежої свічки, і був дуже гарний а, рух ціни догори. Ми дійшли до визначеної зони з чотиригодинного таймфрейму. Як ви бачите, чітко сьогодні зараз дійшли до неї. І на чотиригодинному таймфреймі сьогодні формувався паттерн пін-бар, який вже відпрацював, і зараз формується паттерн пі пі ар також, але вже на продаж. Означає, що ведмежа свічка перекриває попередню бичу свічку. І ми маємо його торгувати відкладеним ордером на ретест пробитої ведмежої свічки. Стоп-лосс встановлюємо або за паттерн, або за зоною. І співвідношення ризику до прибутку будемо встановлювати один до двох або до найближчої зони підтримки та опору, або ж опору. І що ми бачимо? На чотиригодинному таймфреймі можемо визначити локальну підтримку, яка знаходиться ось тут. Визначаю для чотиригодинного таймфрейму блакитним кольором і чекаємо на реакцію ціни звідси. Тож, на біткоїні поки що така ситуація, всі зони актуальні залишаються. Переходимо на ефір. Починаємо з денного графіку. На денному таймфреймі ми бачимо, що зона підтримки була пробита. І можемо визначити лише локальну зону супротиву, десь за цими цінами. Це проміжна зона, на яку ми маємо звертати увагу, якщо ціна буде рухатись до найвищої зони супротиву. І також визначимо зону підтримки за цими цінами. Тож, поки що ми прагнемо до найвищої зони супротиву і подивимося, що у нас є на чотиригодинному таймфреймі. На чотиригодинному таймфреймі ми пробивали зону супротиву з чотиригодинного таймфрейму, а це означає, що ми зламали структуру низхідну. І зараз у нас нібито є висхідна структура на чотиригодинному таймфреймі. Визначимо зону підтримки, а також найближчу зону супротиву. І будемо дивитись, як буде ціна проходити ці області. Переходимо на Solana. Починаємо з денного таймфрейму. Так, це мої позначки. З денного таймфрейму ми бачимо, також був, було пробиття зони підтримки, тому ми її маємо видаляти. А також можемо, зона спротиву залишається, вона найбільш актуальна, сильна. І можемо виділити ось цю зону підтримки на денному таймфреймі. Ось так. У нас ще є локальна підтримка ось за цими цінами і локальний супротив за цими цінами. Цей локальний супротив співпадає з чотиригодинного таймфреймом, тому ми зараз і подивимося, що у нас було на чотиригодинному таймфреймі. Як ви бачите, ми якраз дійшли до зони супротиву з чотиригодинного таймфрейму, і у нас сформувався інсайд-бар на продаж від зони супротиву. Також у нас є ще найвища зона, і дуже часто ціна прагне саме до найвищих, більш сильних рівнів. Тому будьте обережні, якщо торгуєте цей інсайд-бар. І можемо визначити підтримку на чотирьох годинах. Ми визначили актуальні рівні і будемо чекати реакції на них. Ripple. Ми бачимо, що ми пробили також зону підтримки на Ripple, то видаляємо її і дивимося, чи є у нас більш актуальні сильні зони супротиву. Так, ми бачимо, у нас є ось ця зона супротиву з чотиригодинного таймфрейму, яка співпадає з цим рівнем з денного таймфрейму, тож ми можемо її так і визначити. Це зона супротиву з денного таймфрейму, а також є зона підтримки з, за цими позначками. Також у мене тут є мої позначки, які я відторговувала, тож зараз я їх видаляю. І подивимось, що у нас на більш меншому таймфреймі. На меншому таймфреймі ми бачимо, що у нас зона з чотирьох годин співпадає з денною, тому я цю зону просто видалю, щоб вона не загромоджувала графік. І дивимося, у нас така цікава ситуація. У нас нібито є висхідний рух, але у нас тут є зупинка ціни. Тож, тут я визначу зону спротиву.
І зону підтримки за цими цінами. Ось так будемо дивитись, як буде ціна рухатись далі. Дивимось дот. У нас є зони супротиву, дві, і є ще підтримка, яка нещодавно сформувалася. Тож підтримку я визначаю, а до денної зони спротиву ми ще не дійшли. Тож переходимо сюди. Ця зона підтримки у нас пробита. Цей пінбарчик я відторговувала на низ. Тож ми видаляємо зону підтримки і все, дивимось, у нас є пробиття останньої зони супротиву. Це означає, що у нас є потенціал на висхідний рух. Тому для висхідного руху на меншому таймфреймі визначаю найближчу підтримку. І дивимось, де може бути зупинка. Зупинка може бути на цьому рівні. Навіть можемо трошки так. І зупинка може бути на цьому рівні, це я також видалю. На цьому рівні, але все одно у нас є сильна зона, до якої буде прагнути, скоріш за все, ціна. Але все одно визначимо. Якщо буде дуже сильний імпульсний рух в цій області, то майте на увазі та не відкривайте своїх угод проти сильних рухів. Переходимо на Litecoin. На Litecoin така сама ситуація. Пробиття зони підтримки, тож ми її видаляємо і визначаємо нову актуальну зону спротиву. Ми бачимо, що найбільш сильний рух починався з цих рівнів, тому визначимо це як сильну зону. І також підтримка. Насправді, коли така зона велика, ми можемо її скорочувати як мінімум в половину. Але для чистоти будемо визначати повністю. І переходимо на чотирьохгодинний таймфрейм. На чотирьохгодинних таймфреймі ми бачимо, що також дійшли до зони. А ні, ще, ще не дійшли, але ціна дуже прагне туди. У нас є спротив з чотирьохгодинного таймфрейму. Також є у нас певні рівні підтримки з чотирьохгодинного таймфрейму, тож ми їх і визначимо. Це зупинка, а також є зона підтримки за цими цінами. Тож спостерігаємо та шукаємо паттерни на, по Прайс Екшн на покупку і продаж. Атом.
Зона підтримки також пробита. У нас була найближча зона супротиву, яка також пробита, тож на цей час ми визначаємо підтримку на денному таймфреймі найближча ця. Також у нас є ось ця підтримка. І у нас є спротив, який співпадає з чотиригодинним таймфреймом. Тож подивимось, як буде ціна реагувати на цей спротив, коли дійде сюди. І дивимось, на чотиригодинному таймфреймі у нас вже є висхідна структура і локально аж чотиригодинна зона підтримки співпадає з денною, тому не буду визначати, щоб не загромоджувати графік. Переходимо на Cardano. У нас є дві зони супротиву, визначаємо підтримку. І поки що на денному графіку все. На чотирьох годинах. На чотирьох годинах дивимось, у нас є потенціал на висхідний рух, у нас є локальна підтримка, яка співпадає з денною зоною. Також є зона супротиву, яка співпадає з попередньою зоною. Тобто тут велика кількість продавців була. Тож, на цей час все поки що. І на цьому огляд криптоактивів закінчен. Сподіваюсь, ви торгували від попередніх зон і вони дали вам гарний прибуток, прибуткової вам торгівлі, гарного тижня та до зустрічі в нових відео.